Мене звати Максим, я сапер.
Мене звати Артем, я водолаз-сапер, і ми брати піротехніки. Коли наші Збройні сили відбили на наші території, деокупували їх, ми почали їздити на виконання службових обов'язків. Це Миколаївська область, Херсонська область, Харківська область, Черкаська область. Ми займаємось безпосередньо розмінуванням, очищенням від вибухонебезпечних предметів. Спочатку критичну інфраструктуру, щоб вже люди, які там залишились, могли жити зі світлом, з теплом. А потім вже починаємо розміновувати поля, лісосмуги. Коли приїжджаєш через якесь село, воно повністю зруйноване, немає ні душі, ні світла. Навіть на обочині лежать домашні тварини, худоба велика. І це ніхто не, не вбирає, тому що там просто-напросто немає людей. І це, це виглядає як якийсь постапокаліпсис.
Ми працюємо по заявкам, які залишають люди там після прильотів, там, я не знаю, там, може міну якусь вимило на берег. І, ну, їдемо її знешкоджувати. А якщо ми їдемо в ротацію, то там вже, ну, трохи по-іншому, там очистка сіл, лепів від також вибухонебухових, вибухонебезпечних предметів. Іноді ти приїжджаєш і думаєш, вокруг, ну, навколо все зруйноване, і один будинок стоїть, тому що люди нікуди не поїхали і, ну, вже зробили там ремонт. Тому, ну, в такі моменти, напевно, ти думаєш, що людей, скажімо так, стальний такий стержень, заміновано багато територій також, тому, ну, шкода, що багато людей залишилось без житла, а хтось без життя.
Це дуже хороший металошукач в тому сенсі, що він дуже реагує на дуже, дуже дрібні металеві елементи. Тобто, якщо з ним правильно знати, як працювати, то з ним ти точно не пропустиш протипіхотну міну. Якщо там щось є, ми в щось вперлись, починаємо дуже акуратно розривати, і якщо там вибухонебезпечний предмет, міна якась, то ми знищуємо її на місці. Моя родина, звичайно, вона дуже переживає, коли ми їдемо в ротацію, але розуміють, що це моя робота, і від цього нікуди не, не уйдеш, не підеш. І я завжди говорю, що я люблю свою роботу, і е, моя дружина відноситься до цього з розумінням і завжди підтримує.